Доброго дня! Ви на каналі Шалені авторки. І сьогодні ми говоримо про унікальну авторку. Ну, оскільки жінка, авторка, яка отримала Нобелівську премію, це все-таки трохи унікально. Ростислав, як ви думаєте, Анні Ерно отримала Нобелівську премію тому, що вона написала феміністичний роман, чи тому, що вона написала дуже гарний роман, чи тому, що вона написала гарний феміністичний роман?
Вона написала багато е, хороших текстів, тобто, можна сказати, багато романів, там е, до двох десятків. Е, українською навіть також встигли перекласти вже три е, її книжки. І, е, звісно, її випадок унікальний з одного боку, бо вона, скажімо, перша е, авторка з Франції, яка отримала Нобелівську премію. Тобто всього жінок-письменниць нобелівських лауреаток трохи було, і, власне, про це ми вже згадували в наших випусках, але от серед французьких авторів, власне, перемагали тільки чоловіки, отримували Нобелівську премію тільки чоловіки, їх було півтора десятка. От, а жінка в Франції, попри те, що там така потужна літературна культура і багато жінок-письменниць, от жінка Франції отримала Нобелівську нагороду вперше. І, звісно, це пов'язано з ґендерними питаннями. Звісно, багато її текстів можна назвати, ну, дійсно феміністичними. Вона дуже свідома того, що вона промовляє від імені жінок і з відчуття жіночого досвіду. Власне, її книжки – це такі від першої особи викладені шматки власної біографії. Можна сказати, що вона розбиває свою, свою біографію на різні ось такі невеликі епізоди і просто перетворює їх на тексти.
Так, вона пише не тільки, вона пише, перше, автобіографічне, по-друге, пише, вона пише від імені покоління. Це от дуже помітно. Вона пише від імені свого покоління, це покоління, яке входило в доросле життя одразу по Другій світовій війні.
Так, вона з сорокового року, от їй зараз вісімдесят два, і вона має справді ось цей такий довгий досвід, дуже специфічний, бо це так, це повоєнні роки, по-перше, по-друге, вона з Нормандії, і її дитинство минало в такому досить бідному кварталі, тобто це з одного боку от жіночий досвід, з іншого боку такий досвід зсередини такої ну, неймущих, можна сказати, співгромадян. Так? Тобто це не ця багата Франція, до якої ми звикли, там блиск, туризм, мода, парфуми. Це десь все є, але так само є і інша Франція. Її батьки мали невеликий магазинчик, тобто вони не були такі аж найбідніші, але це вони жили в бідному кварталі, і родина теж там мала таких, мала такі менші статки. Ну, словом, це як, власне, певні, певні, певний тип романів Золя, та, який в своїй епопеї він якісь романи писав про багаті класи, так, а якісь от про бідні, про неймущих. І е, ось таких, серед таких людей вона виростала, е, потім, і вона якось дуже свідома того, що е, багато е, тих, хто мали якісь, це от по її текстах простежиться, тих, хто мали якісь обдарування, якісь таланти, особливо серед жінок, вони не змогли це реалізувати, тому що от через бідність і через ґендерні стереотипи також.
Так, і в неї, в неї, в неї, в неї відчувається ось такий пафос антибуржуазності, правда?
Так, так.
Антибуржу... Тому що, е, особливо коли читати «Застиглу жінку», цей роман, який був перекладений українською першим з її доробку, от вона говорить про досвід е, оцих бідніших верств.
Так. Угу.
І вона весь час, ця дівчинка з бідного кварталу, та це її дитинство, ця дівчинка з бідного кварталу, дівчинка, яка десь там потрапляє в гості до своїх однокласниць і починає розуміти, що от, ну, та, те, як живуть її батьки, це, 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 не, це не типово, це швидше виняток.
Ну, це дитинство її, так. Угу. Угу.
І водночас в неї формується, з одного боку, заздрість, що зрозуміло, але з іншого боку, в неї досить, досить швидко формується зневага до оцих жінок, які замкнені в хатньому просторі. І героїня роману виросла в, скажімо так, в середовищі суцільних ґендерних інверсій, хоча ні її батьки, ні вона сама цього не розуміла. Отже, маємо родину, в якій дуже імпульсивна, криклива, працьовита мама веде бізнес, ну, тому що в неї краще виходить. Вона веде цю бакалійну крамничку, вона свариться з там якимись кредиторами, свариться з Поставщиками, врешті-решт, якщо щось не так, вона в того бідного комівояжера може і якоюсь там скляною, важким скляним предметом кинути, що дуже допомагало в перемовинах. І при цьому тато просто не, не тому, що вони вибирали, от, ділили, що вони, вона, вона, вона не боролась за свою, свою якусь там, свої гендерні переваги. Просто їм так було зручніше. Та лагідний тато, якому краще приготувати їсти, щось там він прибирає, він, він, коли, коли до, до них у гості приходять однокласниці і бачать, як її тато чистить картоплю, це був справжній культурний шок. Та?
Для них так.
Отут, отут якось воно...
Угу.
Е,
Ну тут е, і не тільки мама, а там тітки ще дуже грає роль, ця ширша родина, е, бо це постійно от такі спогади, ми їздили до тієї тітки, там бабуся в неї.
так, так, так.
От, тобто е, там десь сказано, що от я виросла серед жінок, які дуже голосно говорили. Так? Тобто вони просто в такий спосіб, ну це інтуїтивно, вони там заявляють про себе.
Ну, це, це от жінки, які борються за виживання. Це, це сорокові роки, коли не йдеться про...
Так, так. І, і дуже, дуже хороша ще фраза в неї там, е, значить, для їхньої характеристики, що це жінки, які не потребують співчуття чи захисту. Так, тому що вони самостійні, вони знають, що вони не мають на кого розраховувати.
Так.
Е, ну і там вона описує справді якісь речі, які, ну, що вона якось не дуже сентиментально це робить, і це теж е, дуже, це такий дуже рівний опис досвіду, так, десь е, в самотня жінка, в неї там п'ятеро дітей, і вона мусить якось справлятися, вона мусить щось робити, тобто вона просто, вона це так безсторонньо досить показує. Ем, і, власне, перед нами розгортається така е, дуже цікава ем, картина всього е, цього суспільства.
Інакша Франція, я би сказала.
Так, інакша Франція, і ось ця така низова Франція, де справді, ну, не злидні панують, але є, але бідність, але бідність, і це протиставлено.
Але бід, але бідність. І от вона, та, вона низова, ми ніби бачили низову Францію, ну, в багатьох, але тут от низова Франція побачена очима жінки і представлена героїнями, а не, а не героями.
Жінки там.
І оцей домашній світ, оця, ця занедбаність, оця, ніхто не, ніхто не переймався тим, що треба щодня витирати пил в домі, ну, не до того. І були, були справді важливіші справи, щоб, ну, бо, бо, бо йшлося про елементарне виживання, про, про задоволення так, баз, баз, базових потреб виживання.
Угу. Так.
Е, і з одного боку це ніби от, ну, ці жінки упосліджені, але з іншого боку це давало їм гідність. У них більше гідності, ніж у тих, е, яких вона пізніше бачить уже, коли стає вже там старшокласницею, от е, сліпучо біла кухня, і, не дай Боже, десь буде плямочка, і ця тихенька, лагідна як лялька, мама, господиня цієї кухні, яка от, власне, перелякано виглядає, коли хтось, коли хтось дзвонить у вхідні двері.
Так. Тобто там постійно так поступово формується таке уявлення, що е, якраз зростання багатства, воно е, веде до от формування цього е, такого стереотипу, що от е, жінка має бути на кухні, то воно закріпачує, скажімо так, е, і е, збільшується кількість стереотипів е, з, зі зростанням добробуту.
Угу.
Скажімо, це в неї є, в неї цей, ну, зрозуміло, вона далі вчиться, вона стає потім в тридцять років вона вже викладає в університеті, вона викладає там значний час, вона стає там професоркою літератури, от потім покидає кар'єру і починає писати. От «Застигла жінка» – це один з перших її романів, ну не найперший, але один ще з раніше, з вісімдесят першого року роман, і вона постійно от прописує якийсь свій досвід, вона вже дуже освічена, але, ну і це шістдесяті роки, коли вона входить в університетську сферу, а це якраз Франція.
От, ранні, ранні, так. А це якраз, та, це якраз оцей, оцей дух, оцей антибуржуазний дух, знов-таки, він, це дух шістдесят восьмого року, який вона всотала сама, і який, і коли вона, коли вона з цього погляду, з цього, так би мовити, з цієї проекції французького, паризького шістдесят восьмого року дивиться на своїх, на, на своїх батьків, на, на, на сорокові роки, на цих жінок, на цих бабусь, е, які носять там важкі вантажі, які...
Так, так, так. Абсолютно. Угу. Так.
От ще один, до речі, сюжет дуже важливий в цьому романі, як змінилося, як змінилося життя все-таки жінок, коли з'явилась можливість контролю над народжуваністю. Оце прокляття п'ятьох, шістьох дітей, які, яких треба якось годувати, яким треба носити якісь там величезні лантухи їжі, якої не аж дуже вистачає.
Так.
І ці жінки, які, які, які просто стають, ну як, вони стають бранками оцього, та, заручницями, бранками.
Ну, заручницями, бо так, та ситуація, чоловік десь був, потім він зник. А є там, знову ж, характерний якийсь епізод, коли оця жінка, в якої там багато дітей, п'ятеро, і вона от постійно щось працює, вона постійно хворіє, ну, а чоловік сидить і каже, ну, ти маєш собі давати з цим раду. Так, тобто він якби абсолютно від цього відсторонений, а ще є й ті, які взагалі не мають чоловіків, десь чоловіки позникали, і вони сам на сам залишаються от з проблемами, з дітьми, і це, відповідно, розмова про те, як, ну, власне, вона показує, як жінки давали собі з цим раду, і фактично підштовхує до думки, що, ну, треба ділитися цим досвідом, тому що насправді це все питання виживання.
Відсторонений, так.
Так, вона промовляє від цілого та покоління і навіть ширше, просто от від жінок такого суспільного прошарку. Вона цього дуже свідома, і, відповідно, вона в цьому, та, в цій когорті французьких шістдесятників. А це передбачає так само і скептичне ставлення, ну, з одного боку, це час, коли в університетській сфері і потім ширше в всій Франції йде оце повернення до феміністичних ідей, ну, Крістева, Люсі Рігере і багато інших авторок, які пишуть в цій, власне, тематиці, досліджують, а з іншого боку, це так само скепсис до цього суспільства споживання. Так, це там Бодріяр, Ролан Барт, е, ті, хто, ну, я тут в цьому випадку маю на увазі не їхні там постструктуралістські праці, а саме їхні праці з критикою от суспільства споживання, там міфології Барта, суспільство споживання Бодріяра, вони, власне, наголошують на тому, що оце зростання добробуту, воно обертається от такими перекосами, і, а в її випадку це от увага до такого, ну, за якогось закріпачення так, жінок, які в цьому суспільстві, в цьому добробуті, в цих золотих клітках починають перебувати.
Міфологія Барта, так. Добробуту.
Ну і з іншого боку, це так само досвід, схоплений в багатьох аспектах, тому що, добре, в «Застиглій жінці» вона пише про е, цих бідних жінок, бідних жінок Нормандії, скажімо так, про своє, е, свої юні роки, але потім в неї є і інші книжки, е, та сама «Пристрасть», яку також перекладено українською, це на десять років пізніша книжка дев'яносто першого року, там вже досвід, скажімо так, е, ну, жінки середнього класу, і, і там якраз видно, що стереотипів більше є, і вона не може знайти, вона не може знайти комунікацію з чоловіками, оцими середнього е, класу, тому що е, вони е, мають, власне, оці, оці упередження.
Ну, у неї дуже важливий мотив освіти. Він скрізь наголошений.
Так.
От, е, дівчинка, героїня, героїня застиглої жінки пише в школі, там воно навіть виділено спеціально, от як, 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 як така, як, це, як залапкована цитата. Вона пише в школі, там читає в, в перших, перших наймолодших книжках, тато йде вранці на роботу, а мама готує смачну їжу вдома. І це, тобто це от матриця, яка, яка має визначати сприймання світу, і вона до якогось віку не завдає собі, ну, якось не, не, не може про, проінтерпретувати, що насправді ж у неї вдома не так, у неї навпаки тато лишається вдома. І далі От ці приниження в ліцеї, ця освіта для дівчаток, ці всі, там дуже багато цього. От ви повинні бути, неважливо, в тебе, в тебе найвища оцінка з усіх предметів, кричить на неї директ, там директорка чи, чи викладачка. Це, це все не, неважливо. Важливо, щоб ти була покірна і знала Господа, і от була дівчинкою, якою, там, яка тішить своїх батьків. А от а як розумна жінка — це швидше, це швидше якийсь такий виняток і щось непотрібне.
Ну і вона бачить приклад своєї бабусі. Там вона теж писала, що бабуся теж була першою ученицею, але пізніше от родина, все, і все це їй не, не пригодилося.
Так. П'ятеро молодших, от шестеро дітей в сім'ї, п'ятеро молодших, яких треба виховувати, яких треба доглядати.
Так, треба доглядати, виховувати, так.
І з одного боку, от такі ніби ножиці, з одного боку, середина століття, сорокові роки — це жінки, які ув'язнені в цьому побуті, нестатках, багатодітності. А далі вже шістдесяті, сімдесяті роки, так, добробут, так, немає вже цих лещат побуту, вже є, вже є побутова техніка, але жінка ув'язнена в лещатах стереотипів. Тому що яка би не була побутова техніка, але жінка має бути тою каріатидою, яка підтримує оцей, значить, оцей дах цього ідеального дому. І цей ідеальний дім, де, де найменша пляма на столі обертається катастрофою. Ну і знов-таки традиційні в, в, в усіх європейських країнах, в усіх підручниках, в усіх букварях оті сценки, вона її теж наводить. От вона вже, вона, вона велике кохання, от вона одружується, все ніби щасливо складається. І ось вони гостюють в родині чоловіка. Чоловіки пішли дивитися якийсь там спорт, чи там за при каві і сигарах про щось говорити. Жінки в цей час готують їсти, і це вважається. І це така ідилія ніби. І ось ця молода героїня, яка проти цієї ідилії пробує повставати, але Арно достатньо чесна, аби показати, що бунт, бунт великою мірою приречений.
Насправді так, а з іншого боку, її сама, сама її біографія, вона все-таки доводить, що там багато що почало змінюватися.
Біографія.
Це усвідомлення, воно приводило до інших якихось речей і нормалізації ну, нових, скажімо так, соціальних норм чи соціальних форматів. Вона сама одружилася, пізніше розлучилася, в неї двоє синів. От і насправді, це якщо вже в інших текстах, так вона вже говорить про себе дорослішу, і це дає Більший тоді простір, бо ну, вона сама каже, що в неї був оцей інтелектуальний драйв. Так, вона хотіла, хотіла писати, хотіла досліджувати, вона там заробляла на редагуванням, вона дуже багато всього редагувала, редагуванням заробляла також. От, і е, тому, коли вона от наштовхнулася на ці рамки, вона сама змогла. Тобто вона змогла е, займатися чи тим, чим вона сама хотіла.
Чим вона хотіла?
Так, тобто там, до речі, немає в неї якогось такого е, притаманного е, деяким феміністичним е, працям чи романам е, такого е, пропагування, так, що саме так потрібно. Так, вона просто показує ось, ось досвід, і це складний жіночий досвід, коли ти приречена бути от в сім'ї, приречена займатися тільки цим, а тим, чим ти хочеш, ти не можеш. Е, але, ну, тобто вона не, я не помічаю тут такої якоїсь, скажімо, полум'яної пропаганди, та, яку дуже часто...
Ну, пропаганди ні, але вона підриває, вона без пропаганди підриває, підважує, ну, такі священні засади.
Ну так, так, вона показує, що можна інакше,
От одна з, от, скажімо, вона, вона показує досвід, це, оце, оце ще дуже важливо і дуже цінно. Вона показує досвід материнства як, як досвід, котрий не лише ощасливлює жінку.
але й складний.
І це, і це підважування складний, по-своєму принизливий може бути, він посилює залежність.
Угу.
Так, материнство – це залежність. І, е, ну, власне, це, це ж найбільш священна корова. Ну як? Материнство – це от призначення жінки в цьому світі. Е, і там багато цих епізодів, от коли з'являється, з'являється дитина, з'являється первісток, е, її шлюб, ніби шлюб цієї героїні застиглої жінки, ну, такою мірою вже ніби вдалий, що от вони спочатку діляться якось, діляться обов'язками, і вона може щось робити окрім того. Але в якийсь момент чоловікові це набридає і з'являється ота, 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 ота сцена, яка дуже, дуже виразна. Ну що, чого вдвох, чому двом сидіти біля дитини? От сьогодні такий, така чудова, такий чудовий фільм, я піду в кіно, а ти лишайся вдома. І вона нічого не може заперечити, тому що він приносить гроші, а не вона. І тут є оця, знов-таки можна, ну, і щодо, щодо підважування материнства, страшенно відважна, дуже смілива сцена, коли от молода мама гуляє з візочком, з дитиною в парку щодня, багато днів поспіль. І в якийсь момент вона себе ловить на думці, що їй дуже хочеться лишити дитину тут в парку і повернутися додому самій і почати своє життя заново. Звичайно, що вона цього не робить, але ця думка в неї є, і ну, дуже багато письменників того, та, та навіть сьогодні, ну, за це би затаврували героїню, очевидно. Отже, досвід материнства як досвід, який не повинен бути поза чоловічою сферою, досвід материнства, який має якось бути... Ну, це, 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 цікаво, читаючи її роман, цікаво побачити, дуже виразно видно, як в другій половині двадцятого століття, як там за останнє півстоліття змінилися наші, непомітно, але, але послідовно змінилися наші уявлення про розподіл гендерних ролей, про, про, про те, як росте дитина в сучасній сім'ї і як це було, скажімо, п'ятдесят років тому. І це, це дуже цікаво. І знов-таки, от те, що в романі немає пропаганди, немає, там, там немає ідео, там немає ідеології, вона просто дуже, вона дуже правдиво це все зображує.
Ну, такої відкритої, відкритої, так. Угу. Так.
Вона сама вільна від гендерних стереотипів, і читачеві лишається, читачам лишається все-таки йти за авторкою, і, і в них теж ці стереотипи мусять якось зникати і танути. І в цьому сенсі її проза є ідеологічною, але лише в цьому, так і має бути з доброю прозою.
Крім того, це дуже добре написано. Так? Тобто це такі монологи, але е, спогади одні змінюють інші, одні епізоди змінюють інші, але це не втомливо читати. Це не втомливо читати, це, ну, це в хороших перекладах Євгенії Кононенко. І, е, до речі, е, свого часу Євгенія Кононенко написала есе «Без мужика». Я думаю, що це е, якраз е, під впливом, е, знову ж воно провокативно названо, це зовсім е, не означає, що там от є оця е, полум'яна пропаганда, це радше іронічно, але там якраз на оці всі стереотипи і звернуто увагу, і не без впливу Анні Ерно, тому що це дійсно от демонстрування цього складного досвіду.
Так.
Є три книжки перекладені, ну, я думаю, що більшість з них доступні вже десь тільки в бібліотеках, от, але тим не менше можна українською познайомитися з її текстами, ну і, звісно, і з того, що вона говорить в сенсі світоглядному, і з того, як це написано, звісно, це авторка, яка цілком заслуговує Нобелівської премії. І дуже добре, що за цей тип літератури її присудили от в особі Анні Ерно. Шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І запитання традиційне до вас, чи є в українській літературі тексти, які так ефективно підважують ґендерні стереотипи, на вашу думку?
Віра Павлівна, а Анні Ерно – це французька інтелектуалка. Чи впливає на, на її письмо, власне, французька інтелектуальна традиція і контекст?
Поза всяким сумнівом, адже саме французькі феміністки були найбільш радикальними в, ну, якраз тоді, коли, коли писала Ерно в сімдесяті, вісімдесяті роки, найбільш радикальними були Гелен Сіксу, Люсі Ірігарей, Юлія Крістева. Вони, і це теж характерно для, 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 для її творчості, вони, вони дуже зближують, часом навіть поєднують ліві ідеї, ідеї фемінізму, і це те, що цікаво читати. Тобто Ерно цікаво читати в контексті Симони де Бовуар, в контексті, в контексті Юлії Крістевої і всієї французької традиції от, інтелектуального фемінізму.